НеСвяті про життя звичайних людей, яким потрібен Бог.
Всім доброго дня, друзі. Я сподіваюся, що прямо зараз у вас гарний настрій. Сподіваюся, що, можливо, у вас вже перерва, ви п'єте каву, чай або, можливо, їдете на роботу, на якесь інше завдання і просто посміхаєтесь від того, що відбувається навколо, не дивлячись на всі обставини, які нас оточують. Вже декілька ночей поспіль ми не можемо, можливо, виспатись, але ми прокидаємось, ми все рівно віримо в перемогу, ми сподіваємось і знаємо, що добро переможе зло, і будемо з вами продовжувати далі рухатись в цьому напрямку. Мене звати Андрій Копилов, в етері «НеСвяті», і сьогодні ми поговоримо з вами про дуже важливу і актуальну тему «Як не вигорати. Прості кроки до внутрішньої рівноваги». Буду з вами відвертим, я буквально сьогодні просто змінив тему, коли їхав на радіо, коли їхав на роботу. Чому? Готував зовсім іншу, але почув ці слова, почув ці поради, почув цю тему вчора від дуже важливої, впливової, на мою думку, особисто для мене людини. І ви знаєте, враховуючи те, що в моєму оточенні зараз декілька близьких для мене людей зіштовхнулися з цією проблемою вигорання, коли нам тяжко, коли ми втомлені, коли руки, здається, опускаються і немає сил рухатись далі. Ви знаєте, я вирішив, що хочу поділитися сьогодні саме цією темою. Хочу мати роздуми саме на цю тему і сподіваюся, що кожному, хто нас зараз слухає на радіо або подивиться нас на Ютубі, це буде корисним. Ви знаєте, найперше хочу сказати, що дійсно тема актуальна, тому що всі ми з вами знаходимося під великим тиском. Послухайте, і якщо комусь зараз тяжко, я просто хочу сказати тобі, де б ти не був, що б ти не робив, це нормально. Відчувати те, що ти відчуваєш, відчувати ось цей тиск на собі, це те, що в принципі зараз відбувається навколо нас. Це не ти не такий, це не з тобою щось не так. Це дійсно просто зовнішні обставини тиснуть з усіх боків на нас, тому важливо розуміти, що з ними робити, як себе вести взагалі, як зрозуміти, що я починаю вигорати, які кроки потрібно предприйняти, щоб цього не сталося, щоб запобігти цьому, і як взагалі, в принципі, далі рухати, щоб цього не ставалось. Отже, сьогодні будемо з вами говорити на цю тему. І коротко просто перед цим розповім взагалі історію тієї людини, яка ділилася своїми переживаннями, від якої я почув ось ці поради. І ви знаєте, це такий серйозний чоловік, він досягнув чогось в своєму житті. Ви знаєте, в певний час його компанія почала рости, люди навколо нього, команда навколо нього почала збиратися, вони проводили різні заходи, і все, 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 все росло. Він все тягнув на собі, все виходило успішно, так як він міряв взагалі цей успіх, так як він уявляв. Коли щось класно виходило, він вважав, що він молодець. Коли щось виходило не так добре, він одразу ставив собі якісь мінуси, галочки десь, над чим потрібно працювати, і він вважав, що успіх його організації напряму залежить від нього.
І по цьому успіху, чи є він, чи його нема, він міряв так само і себе. Коли все було добре, він був піднесений, коли все було погано, коли траплялись якісь негаразди, автоматично це починало на нього тиснути. Але саме цікаве, що в той момент, коли його організація вона зростала, він настільки отримував від цього насолоду, що він повністю занурився в неї. Він повністю перекреслив все інше, що має бути в житті звичайної людини, і занурився туди. Він отримував там насолоду, він проводив там багато часу, він там багато спілкувався з людьми. І отже, повністю віддав себе в цю сферу, в цю організацію. І ось з часом, коли пройшли роки, пройшло, можливо, здається, 5 років, він почав розуміти, що він прокидається і нічого не хоче. Він не хоче нічого робити, він не хоче нікуди йти. І ось цей стан затягнувся на 3 роки. Ви знаєте, коли він сказав ці 3 роки, я одразу згадав про те, що наша повномасштабна війна, вона триває 3 роки. Звісно, війна набагато довша, але повномасштабне вторгнення 3 роки. І ви знаєте, можливо, сьогодні на когось обставини тиснуть настільки сильно, що ти прокидаєшся і ти розумієш, я нічого не хочу. Я не хочу нічого робити, я не хочу йти на роботу, я не хочу вкладати в стосунки, я не хочу вкладати в цих людей, я не хочу вкладати, можливо, навіть в дітей. І ти просто думаєш, де б мені заховатися, щоб мене ніхто не чіпав. От, друзі, на таку актуальну і важливу тему я хотів би, щоб сьогодні ми розмірковували. І, як завжди, ми кажемо, що після цього етеру ми змогли стати трошечки кращими, трошечки ближчими до тої ідеальної версії нас самих, яку в нас бачить Бог, те, що Він в нас заклав. Отже, 3 простих, але дуже важливих поради, як запобігти вигоранню, як не вигоріти, і як відшукати баланс всередині себе, ось ця внутрішня рівновага. Найперша порада, якою ділився спікер, якою я хочу поділитися сьогодні з вами, це розпізнати свій стан. Ви знаєте, найперше, що взагалі потрібно зробити в будь-якій ситуації, потрібно провести аналіз і чесно визнати, в якому стані я зараз знаходжусь. Якщо я не визнаю своїх помилок, або я не визнаю свого стану, або я не визнаю того місця, тих обставин, в яких я опинився, тобто я буду себе обманювати, що все добре, нічого в моєму житті не зміниться. Мені потрібно визнати, що реально відбувається. І ви знаєте, я хотів би дати такі поради, як розпізнати свій стан. Сьогодні психологи радять, ми можемо прочитати це в інтернеті, ми маємо проаналізувати, в якій зоні ми знаходимося. Давайте уявімо собі, особливо це можуть зробити легкоавтомобілісти, купа підказок у них на дорозі, це світлофори. Можемо уявити собі, що у кожної людини є 3 зони – зелена, жовта і червона. Хтось може сказати, що є чорна, це вже коли, взагалі все погано, от прям взагалі-взагалі. Але давайте не будемо залазити у все погано, давайте виділимо 3 – зелена, жовта і червона. Зелена зона – це зона, в якій нам абсолютно комфортно. Ми любимо всіх людей, які нас оточують, нас ніхто не дратує, ми отримуємо насолоду від того, що робимо на роботі, ми отримуємо насолоду від того, що повертаємось додому і проводимо час з близькими, рідними, з сім'єю, з дітьми.
Ми відпочиваємо, ми усміхнені і, можливо, інколи нас щось може зачепити, але це звичайні буденні справи. Тому якщо ви відчуваєте, що зелена зона про вас, це дуже круто, не перемикайтесь далі, бо зони можуть змінюватись. І з часом від зеленої зони ви можете перейти до іншої, тому важливо розуміти, що робити далі. Отже, зелена зона – це абсолютно нормальний стан кожної людини, коли все добре. Жовта зона – це зона, коли в нашому житті з'являються моменти, коли нас щось починає дратувати. Коли нас починає дратувати колега на роботі, можливо, керівник, можливо, хтось вдома, сусіди, близькі, рідні, друзі. І будь-яка ситуація, яка для нас незрозуміла, вона може зачіпати нас, вона може ставати нашим тригером, і ми починаємо заводитись. Друзі, жовта зона – це небезпечна зона, тому що її потрібно розпізнати, і саме в ній потрібно почати працювати. Бо якщо не почати вчасно працювати в жовтій зоні і відійти назад в зелену, то можна перейти до червоної зони. І ось ця червона зона, вона саме і є ось тим моментом вигорання. Тобто не зелена, не жовта, а червона, коли ми не додивилися раніше і вже перейшли саме в цю зону. В червоній зоні, як правило, нам нічого не хочеться. Це те, що ми сказали з вами на початку етеру, ми прокидаємось вранці, і ми не хочемо на роботу, ми не хочемо ні з ким спілкуватися. Можливо, ти прокинувся вранці перший, і ти навіть не хочеш, щоб хтось зараз прокинувся. Ти хочеш втікти просто, щоб бути наодинці. Друзі, це червона зона. Це зона, коли ми вигоріли, у нас немає ресурсу, у нас немає бажання, можливо, ти відчуваєш апатію, депресію. Це повністю деструктивний стан, він руйнує нас. І от нам важливо проводити аналіз час від часу, проводити аналіз самих себе, розпізнавати свій стан і казати, давати відповідь собі на питання, в якій зоні я сьогодні? Я в зеленій, я можу їхати і все класно, я в жовтій, і це попереджувальний сигнал, чи я в червоній, я повністю зупинився, моє життя зупинилось. Друзі, все як і в житті, все як на дорозі, коли ми їдемо прямо, і якщо зелене світло, ми вау, ми можемо щось робити, ми можемо досягати якихось висот, можемо щось будувати, можемо щось створювати, все круто. Жовтий, він викликає у нас таку, може викликати занепокоєння. Нам потрібно терміново зупинитися. Це попереджувальний сигнал. Це попереджувальний сигнал, друзі. І червоний – це сигнал, коли ми зупиняємось, коли бажання до життя в нас зупиняється. Отже, найперше, що ми сказали, нам потрібно розпізнати свій стан. Друзі, зробили це, прийдіть сьогодні додому, заваріть чашку чаю, спробуйте зробити це самостійно. Можливо, з найближчою для вас людиною, в спокої, в мирі. Просто задайте питання якісь, як я поводжу себе, що ти можеш мені порадити, як ти вважаєш, який мій стан. Порадьтесь, але нехай це буде в мирі, в злагоді, в комфорті, без агресії, без роздратування. Тобто ми маємо розуміти, що ми не маємо зробити ще гірше.
Проаналізуйте сьогодні свій стан. Друге, що потрібно зробити, щоб не вигоріти. Тобто, якщо зелена зона, щоб продовжувати в ній залишатись, якщо жовта зона, щоб вийти назад, і якщо червона, ну, друзі, якщо червона, нам вже насправді інколи потрібно звернутися і до спеціаліста, десь поговорити з психологом, можливо, я не знаю, якщо нас слухають ті, хто відвідує церкву, це, можливо, може бути служитель з церкви. Якщо ви не відвідуєте церкву, не воцерковлена людина, ви можете звернутися до психолога, до товариша, якому довіряєте, з яким вам легше стає. Отже, з червоної зони потрібно вибиратися. Як зробити так, щоб постійно знаходитись в зеленій зоні, або от опинившись в жовтій, все-таки повертатися до неї? Декілька простих порад, які є дуже важливими, на одній з них ми зупинимося і поговоримо навіть більше. Насправді у кожного з нас мають бути певні речі, які нас відновлюють. Тобто відновлення – це те, що дає нам набратися сил, бо кожен день ми щось від себе віддаємо. Кожен день ти приходиш на роботу, ти маєш посміхнутися всім. Всі хочуть, щоб ти посміхався. Ти маєш сказати щось мудре, ти маєш взяти на себе відповідальність, прийняти рішення. Питання, а що в цей момент наповнює тебе? Коли ти віддаєш всьому світу, що наповнює тебе? І, звісно, я можу порадити всім читати класні книжки, читати книгу книг Біблія. Але так само є прості, звичайні базові речі, які можуть нас наповнювати. Друзі, це може бути сон. Це може бути звичайний вихідний день, і для когось це може бути сьогодні справжнім відкриттям. Можливо, ти 24/7 в роботі, ти 24/7 рухаєшся і не зупиняєшся, ти кудись мчиш, спішиш. Але я хочу тобі сказати, тобі потрібен один день відпочинку, тобі потрібен день, коли ти повністю все відкинеш, не будеш думати ні про що. І твій організм, він відновиться. Можливо, ти давно вже не був у відпустці. І, друзі, зрозуміло, що сьогодні в наших обставинах ми не говоримо про відпустки за кордон, про якісь такі розкішні відпочинки, але ми говоримо про те, що наш організм, наше тіло, воно потребує відпочинку, воно потребує моменту, коли ми просто все відкидаємо і можемо розслабитись. Тому, якщо ти досі не дозволяєш собі відпочити, послухай, ми не говоримо про якісь гори, моря, курорти, просто виїдь, не знаю, до своїх батьків в село, до бабусі, просто походи босоніж по траві, відпочинь, зроби щось, що наповнить тебе зсередини. І просто відключи всі речі, які повертають тебе от в цей стан тривоги, в стан жовтої зони. І також дуже важливо в цьому контексті розпізнати свої ресурсні активності. Ось це для мене вчора, коли я це чув, це було, знаєте, по-особливому цінно. І людина, яка ділилася зі мною, вона сказала, що важливо знайти увага.
Безкоштовні ресурсні активності. Ми часто думаємо, що для того, щоб мені відновитися, мені потрібно поїхати в Карпати, це гроші, мені потрібно, наприклад, сходити на масаж, це гроші за спа, за масажі, мені потрібно ще щось, ще щось, ще щось. Але насправді навколо нас дуже багато безкоштовних ресурсних активностей, які ми в сьогоденні, в нашому житті, в повсякденному житті можемо використовувати і відновлюватись. Тому, друзі, моя рекомендація також на сьогодні, окрім розпізнання свого стану, окрім аналізу, прийдіть сьогодні додому і напишіть 10 ресурсних активностей, які ви можете застосовувати в своєму житті абсолютно безкоштовно, тут і зараз, кожен день. І нехай кожен день це буде 2-3 всього, ви будете їх чередувати, але вони мають бути. Що це може бути? Я був вчора дуже здивований, але це дуже прості речі. Наприклад, для когось ресурсною активністю може бути прийти додому і гладити свого кота, поки він муркотить. І хтось в цей час заспокоюється, все відпускає і відпочиває. Наприклад, для моєї дружини, уявіть, ресурсна активність – це прибирання і приготування їжі. Насправді, коли вона не один раз мені це казала, коли вона приходить додому після тяжкого робочого дня, насправді вона відпочиває. Не тоді, коли тільки сидить, п'є чай зі мною, спілкується чи проводить час з сином. Вона відпочиває, коли вона може робити щось руками, а її мозок може розслабитись, вона може забути всі цифри, всі таблиці, все те, що вона робила протягом дня. Тому ресурсні активності, вони бувають різні. Для когось це масаж, для когось це їзда на автомобілі, для когось це їзда на велосипеді, піші прогулянки, прогулянки босоніж на траві, це можуть бути мрії перед сном, це може бути перегляд серіалів, перегляд фільмів, прочитання книг, YouTube, що завгодно, друзі. Але це те, що нас наповнює. Я, наприклад, поділюсь з вами своїми переживаннями. Я дуже сильно люблю, коли всі вдома засинають, вже всі сплять, і я тоді відкриваю YouTube і дивлюсь якесь відео, яке мене чимось наповнює, щось корисне для себе. Я люблю переглядати якісь аналізи того, що відбувається, можливо, слухати якусь проповідь, слухати розбір чогось. І от я люблю, знаєте, от в цей час щось подивитися, а потім вимкнути і заснути. І навіть коли я вже приходжу додому втомлений, всі заснули, і я, буває, вже лежу у ліжку і думаю, як я хочу спати. Знаєте, в мені бореться ось ця думка, ну я ж і подивитися щось хочу. В цей момент, здавалось би, наче ти маєш поспати на годину довше, але в цей момент я дуже сильно хочу просто побути наодинці, бо, по суті, за весь день це єдиний час, коли я можу бути сам на сам своїми думками, самим собою. Тому, друзі, ось окрім розпізнання стану, нам важливо в своє життя впроваджувати такі зупиночки, такі островки, де ми будемо відпочивати. От саме це відновлення, воно допоможе нам повертатися в зелену зону, Бо якщо ми беззупинно робимо те, що робили до сьогодні, і ми опинилися в жовтій зоні, ми з неї не виберемось. Тому, будь ласка, аналізуйте свій стан та відновлюйтесь. І третє, що я хотів би сказати, підкреслюючи, вже підбиваючи підсумки того, що прозвучало раніше, ви знаєте, нам потрібно усвідомлювати свою справжню цінність. Як я вже сказав, людина, яка поділилася зі мною своїм досвідом, ось цим безцінним досвідом, вона створила організацію. Ця організація росла, збільшувалась. І постійно всі успіхи цієї організації цей чоловік, він пов'язував безпосередньо зі своїми успіхами. Свої невдачі він пов'язував, невдачі організації він пов'язував зі своїми невдачами. І коли щось не виходило в організації, він казав, це я поганий, це я не зміг, це я не знаю. І це його дуже пригнічувало. Ви знаєте, висновок з цього всього, що я почув вчора, ми маємо усвідомлювати свою цінність. Ми цінні не тоді, коли ми зробили щось добре. Ми цінні не тоді, коли навколо нас все тільки розвивається. Послухайте, ми цінні того, що ми є. Сьогодні ти слухаєш мене за кермом автомобілю, ти сьогодні слухаєш мене на роботі в офісі, вдома у себе, ти готуєш їжу, ти чекаєш, коли твої діти повернуться зі школи, ти, можливо, зараз заробляєш гроші, щоб забезпечити свою сім'ю і дати їм відпочинок найближчими місяцями. Послухай, ти цінний не тому, що ти робиш це все. Ти цінний просто тому, що ти живеш це життя. Ти цінний просто тому, що тебе створив Бог, тому що Він знає тебе по імені, тому що ти його дитина. І коли ми усвідомлюємо в своєму житті, в своїй голові, всередині себе, що моя цінність, вона не визначається абсолютно нічим, окрім того, ким я є, ким я створений, нам стає трохи легше жити. Послухайте, якщо ми не зможемо потішити абсолютно всіх людей, чи зміниться від цього світ? Ні. Я хочу більше того сказати, ми ніколи не зможемо потішити абсолютно всіх людей. Все рівно знайдуться ті, хто будуть обговорювати нас. Все рівно знайдуться ті, кому ти не зможеш догодити. Все рівно знайдуться ті, кого ти розчаруєш. Але послухай, я хочу сказати тобі, цінність твоя в очах Бога, цінність твоя в очах найближчих твоїх людей в ідеалі, вона не має змінюватись. Бог, він точно ніколи не перестане нас любити. Він дуже любить тебе, він створив тебе. Тому, що б сьогодні не відбувалось навколо тебе, послухай. Так, інколи ми помиляємось. Я не говорю про те, що взагалі не потрібно, що взагалі, знаєте, потрібно махнути рукою і сказати, та, я просто цінний в очах Бога. Ні, нам потрібно робити правильні речі. Але послухайте, коли навіть щось не виходить, коли ми зробили все від себе залежне, але стався провал, послухай, просто продовжуй пам'ятати, хто ти є. Ти є людина, ти є Боже творіння, ти є його дитя. І послухайте, я хотів би сказати, сьогодні Ми живемо з вами в тяжкий час. Сьогодні на нас тисне все абсолютно. На нас тиснуть обставини, на нас тисне війна, повномасштабне вторгнення, на нас тиснуть повітряні тривоги, ці постійні обстріли, шахеди, збиття. Є ті, на кого тисне більше, є ті, на кого тисне менше. І ви знаєте, всі ми можемо зіштовхнутися ось цим питанням, як в цьому всьому просто продовжувати жити, як не вигоріти, як помічати життя. Ще раз і ще раз, просто короткий підсумок. Просто постійно аналізуй свій стан, в якій ти зоні знаходишся, чи у тебе все зараз добре, чи ти в жовтій зоні і тобі потрібна допомога, тобі потрібно повертатися в зелену, чи ти в червоній і тобі потрібно вже дійсно звертатися за допомогою до спеціаліста, кричати, виходити, не залишатись там, бо це дуже небезпечно. Продовжуйте, друге, продовжуйте відновлюватись, постійно відновлюйтесь, шукайте ресурсні активності, більше сну, більше відпочинку. Слухайте, зробіть собі якусь відпустку, візьміть 4 дні, можливо, ти за 3 роки ні разу не брав відпустку на роботі. Візьми сьогодні відпустку на роботі і відпочинь тиждень, відновись. І третє, усвідом свою цінність. Послухай, навіть коли ти будеш помилятися, все рівно ти залишаєшся прекрасним Божим творінням. Друзі, я бажаю всім нам не вигорати, а розгоратися ще більше, щоб той вогонь добра, вогонь світла, вогонь любові, який є всередині нас, щоб ми могли розповсюджувати його на весь світ, на тих, хто сьогодні поруч з нами, на наших колег, на наших близьких, рідних і на тих водіїв, які їдуть в сусідньому авто, хоча інколи це буває непросто. Ось такі сьогодні прості кроки до внутрішньої рівноваги. З вами була передача «НеСвяті», мене звати Андрій Копилов. На цьому будемо завершувати, а я чекаю вас наступний четвер на нашому етері о 12:00. Всім гарного, прекрасного, мирного продовження дня. До побачення.
Сподобався ефір? Є запитання або заперечення? Пиши radiom.ua.